Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні у нас трошки новин є внутрішньої політики, трошки зовнішньої. Прямо не знаю, з чого почати, бо все веселе, і все цікаве, і все сумне. Ну, почнемо, мабуть, все-таки з внутрішньої політики. Брата Міндіча звинувачують в корупції, затримали. І тут починається дуже цікава історія. Його не просто затримали, його затримали при спробі втечі з України. І коли говорять про те, що це справедливе, значить, карання злочинців, які звинувачуються в корупції, ну так, я не думаю, що це звинувачення несправедливе, точно справедливе. Йдеться про розкрадання майна в особливо великих розмірах на Харківщині ще перед війною, десь там в 21-му році. Звичайно, що це справедливо, але всі справедливі раніше покарання відбувалися по принципу такого: або втік, не впіймали, або там не помітили, або когось іншого звинуватили. Ну, в даному випадку, мені здається, що це та сама історія. Взяли, піймали на кордоні, бо вже видно розголос про те, що якщо він втече, черговий слуга втече, як це з Портновим, то це буде серйозний резонанс в країні. Ну, заплатити він має невелику суму, думаю, що вийде на вулицю і нічого з ним такого не станеться, потім справу замнуть, забудуть і так далі. Але факт показовий. Близького родича, близького до Зеленського чоловіка затримали. Ми пам'ятаємо розслідування, які були при Міндіча, ми знаємо, що це людина дуже близька по кварталу. І тут є кілька варіантів. Перше, він дотичний до цього часу до всяких медійних великих проєктів. Можливо, тут він щось не дуже допрацював з Банковою. Можливо, просто, ну, знаєте, от настає такий момент, коли їсти хочеться владі все більше і більше, корито здається все меншим і меншим, і тому треба знищувати і відганяти всіх своїх, тому що ті, що більш свої, їх залишилося ще менше. Побачимо, як буде розвиватися ця історія, але це дуже схоже на зачистку старих своїх заради інтересів нових своїх або меншої кількості своїх. І цілком можливо, що коли Зеленський говорив, що у нього є 5-6 менеджерів, зараз, коли би його запитали там під цим детектором правди, він би сказав, що у нього своїх менеджерів вже лишилось 2-3. І тут би він збрехав, бо, схоже, у нього їх взагалі немає, тому що невідомо, чи хто у кого там менеджер. Єрмак Зеленського чи Зеленського Єрмака. Це одна частина. Друга частина: ми будемо знову бачити підвищення рейтинга Зеленського. Ну, зараз розкажу чого. <clears throat> Є у нас такий один політик, називається Трамп. Дуже такий чоловік, який придумує дуже складні комбінації, і може вони десь там в кінці гри складуться в якийсь дуже важливий пасьянс, незрозумілий поки що. Але на даний момент все виглядає приблизно так. Значить, Трамп хоче щось від Ірана. Що він робить? Він починає робити жорсткі заяви по Ірану, вимагати щось від Ірана. Результат. Суспільство в Ірані консолідується проти Штатів. Протестні рухи проти режиму мул припиняються. Мули стають взірцем боротьби з американізмом, імперіалізмом і так далі. Допомога Ірану з боку його союзників, передусім Китаю, збільшується. Таким чином, Трамп, який хотів залякати Іран, не залякав його, а навпаки допоміг. Чи виграв від цього Трамп? Ну, як політик, мабуть, так, тому що в Америці всі почули, що Трамп жорстко виступив проти Ірана. Приблизно та сама ситуація відбувається зараз і стосовно України, і певною мірою стосовно Росії. Ну, стосовно України простіше, тому спочатку про Україну. Знов оточення, а не сам Трамп, говорить про те, що Трамп обурений Зеленським, що Зеленський наближає Третю світову війну і так далі, і так далі, і так далі. Ясно, що це вилив не випадковий. Ясно, що він розрахований не на Зеленського і не на Україну. Він розрахований на Путіна, тому що Путін повинен побачити, що Трамп всім незадоволений, що робить Україна, і це така форма загравання до Росії. А очевидно, як він ставиться там, ну, по-справжньому до Зеленського чи до України, ми не знаємо, може ніяк. Але факт тому, що ця заява зроблена не з метою тиску на Україну і навіть не з метою тиску на Європу, а вона зроблена з метою загравання до Путіна. Я в цьому абсолютно переконаний. Але який ми побачимо бумеранг? Бумеранг буде такий, в першу чергу, це Європа, яка не може прямо виступати проти Сполучених Штатів, буде виявляти своє обурення чи свої протидії проти Сполучених Штатів через підтримку Зеленського.
як особистості і проти України. Це вже ми чітко бачили після Овального кабінету, коли ніхто не хоче сваритися з Трампом, ніхто не буде йому заперечувати, але от паралельно підтримати Зеленського, сказати може навіть не Україну, тому що Україну підтримати важко, для цього треба гроші, зброю, гроші, зброю, гроші, зброю. А особисто Зеленського можна підтримати, запросити на якийсь саміт, зробити з ним селфі. І так, знаєте, такий ляпас Трампу, дивіться, як ми. І тоді виходить, що Зеленський перетворюється в такого кумира певного середовища, знов антитрампійського, так би мовити. Вони це починають розганяти якомога більше для того, щоб дошкулити Трампу, а Трамп у відповідь починає ще більше ненавидіти Зеленського і Україну, і Україні стає від того ще гірше. Ну, от така приблизна схема діяльності. Вона знов-таки не розрахована була ні на Україну, ні на Зеленського, ні на Європу, але це бумеранг, який прилітає. Тобто Трамп, який хоче підіграти Путіну, отримує бумеранг знов-таки з усіх сторін, так як було з Іраном. З Путіним, до речі, та сама історія. Не думайте, що Путін це те, що з Путіним йому вдається. Ні. Дивіться, він після ударів не дзвонить. Після ударів наших по, значить, аеродромах. Якщо би Трамп був обурений, чи незадоволений, чи не знав, чи так далі, то він би зразу позвонив Путін, сказав: Путін, ця Україна негідники, ми проти них, давай разом об'єднаємося, об'єднаємо війська і будемо, значить, штурмом брати Київ. Він ж нічого цього не сказав, правда? Нічого. Ні день, в неділю, ні в понеділок, ні в вівторок. І тільки на четвертий день він йому позвонив. Ну, хтось каже, стратегічна пауза. Яка стратегічна пауза? Після того відбулось багато цікавих інших подій. Стамбул сам по собі, де вже почались персональні перемовини України і Росії на рівні представників без свідків. Відбулося кілька заяв про те, як треба санкції проти Росії вводити, тому що Росія не йде на поступки. Потім була суттєво важлива заява про те, який хороший Сі. І тільки після цього, до речі, після заяви Сі, Трамп починає дзвонити Путіну. Після того, ну так, типу, перевірити, як там настрій Путіна після цієї заяви. <clears throat> Він поговорив, і найцікавіше починається після цього.
Значить, Трамп пише про це, потім знімає повідомлення, потім знов ставить. Це для того, щоб хто раптом не помітив, більше галасу навколо цього заяви було, інакше це не зрозумієш. Скріни не горять. Якщо ти вже написав, то вже хай буде. Якщо ти вже написав і зняв, ну Бог з ним. Ну, якщо ти написав, зняв і знову поставив, ну це точно такий піар. Що робить Путін після цього? Він робить заяву, що з терористами не ведуть перемовин, і оголошує всіх, хто допомагає Україні, пособниками терористів. Ну, вибачте, так чи інакше, але це стосується напряму Трампа, тому що Трамп безпосередньо, Сполучені Штати допомагають Україні. Відповідно, оце означає, що Трамп, намагаючись позагравати до Путіна, отримав з уст Путіна статус поборника чи підручника, чи значить, помічника терористів. Оце бумеранг, який отримав, значить, він від Путіна. Смішно, правда? Ну і останнє, найсмішніше, це вчора завершився, значить, цей ультиматум для всього світу, щоб вони терміново заключали угоди з Сполученими Штатами про тарифи інакше. А що інакше, не зрозуміло. От уже, значить, день закінчився вчора, нічого інакше не наступило. От, крім загравань до Сі, нічого не було. Відповідь, а щось буде взагалі? А якщо не буде, то це ж знов бумеранг. Тобто це весь світ буде ржати просто над Трампом, що він полякав, полякав і нічого не сталося. Тому от те, що ми маємо. Поки що, звичайно, найскладніше в Україні, тому що ми все-таки сподіваємося на те, що Трамп ну, там набереться якоїсь притомності, що він буде діяти більш адекватно стосовно України, але в нього свої плани, ми бачимо, що у нього своє розуміння, свої підходи. Також ми бачимо, що останні дні, ну, принаймні, я не знаю, як у вас, але в більшості регіонів особливих ударів від Росії немає. Якісь там особливі процеси відбуваються, можливо, ненависть Трампа до Зеленського пов'язана не з тим, що Зеленський вдарив по певним об'єктам в Росії, там від Кримського мосту до аеропортів, а з тим, що Умєров і, значить, з кур'єром Путіна про щось домовились. Ми ж теж цього не знаємо. Тому що ясно, що Трамп достатньо багато знає про те, що там вони говорили, і цілком можливо, що він розглядає переговори такі сепаратні, як посилення Зеленського, точніше, посилення Путіна за рахунок Зеленського, а це теж не входить в його плани, бо коли він хотів відірвати Путіна від Сі, він же хотів послабити Путіна і Сі, а якщо буде він контролювати ситуацію з Україною, Путін без Трампа, то це велика перемога Путіна щодо Трампа і щодо Сі. І оці сепаратні перемовини, вони суттєво посилюють Путіна і як геополітичних гравців послаблюють і Трампа, і Сі. І тому це теж його може викликати обурення. І саме тому, можливо, він і хоче зараз говорити з Сі про когось там, в тому числі про Україну, бо він бачить, що він як миротворець програв, і він хоче включити туди підтримку Сі, щоб зупинити бойові дії і скасувати, як би сказати, капітуляцію України в тій формі, в якій вимагає Росія, і на яку, можливо, вже погодилась наша влада. Ми ж не знаємо, як, значить, оцінити те, що от зараз по ночам тривоги тривають по кілька хвилин. У мене завжди до цього тривоги тривали 8, 10, 12 годин, а цього разу там на кілька хвилин включилось. До цього так само нічого особливого не було. Тому якісь домовленості досягнуті, які саме домовленості ми не знаємо, якою ціною ми так само не знаємо. Тому я би сказав так, що якщо повертатись до внутрішньополітичного аспекту, Зеленський зачищає все, що можна зачистити, і оці закони, які фактично вводяться для того, щоб заборонити Порошенку брати участь в виборах, а це ключове, ну це вже найважливіше, ці санкції, ці юридичні, цей закон, який забороняє тим, хто хоче обійти санкції, отримати кримінальну відповідальність. Це ж проти того, щоб Порошенко не йшов на вибори, це ключове. Якщо на виборах не буде Порошенка і Залужного, а Малюк після таких великих значних ударів буде потужно топити за Зеленського, то можете здогадатися, чим це все закінчиться. Це така схема вибудовується. І дивовижно, я думаю, що ми ще багато чого цікавого про ці удари дізнаємося, які в нас викликають величезне захоплення, але не викликають ніякого реального обурення у влади. Так, в соціальних мережах там твориться невідомо що, але соціальні мережі знають про це те саме, що ми. Вони мають одне джерело розуміння і надходження інформації, а їхня влада, ну, Не проводить ніяких, ну, тобто, ясно, що вони вдають, що нічого не сталося, це нормально для їхньої традиції, але в той же час і відповідних дій ніяких немає. Ну, це заява на четвертий день про те, що ми терористи, і ви ж всі бачите, який терор і так далі, і так далі. Про ті мости, які там були зруйновані, всі забули. Про міст цей через Крим, ну, Кримський міст теж ніхто нічого не говорить. Взагалі незрозуміла ситуація. Ну, якщо би я дивився на це зі сторони і не був всередині процесу, а так, знаєте, якийсь там в Новій Зеландії сидів би аналітик і вивчав би ситуацію, я би сказав, ну, ясно, там домовилися, що Україна завдає якихось ударів, щоби всі високо цінували Україну. Насправді ці удари ніяк не дошкуляють Росії, під їх прикриттям проходять мирні перемовини. Ну, можна було б так подумати, але навіщо це Путіну? Ну, тобто, я не можу, у мене немає готової картинки для розуміння, що відбувається в цьому плані, чим це все закінчиться з точки зору перемовин, а от з точки зору того, що Банкова чистить від своїх свою ж, значить, тіньову економіку для того, щоб отримувати більше, бо нахлібників багато, а грошей все менше і менше. Мені це здається більш очевидною історією, бо інакше би такі гучні процеси з затриманнями не відбувалися. Але а може бути, це просто така, знаєте, тимчасовий сплеск для того, щоб відтінити якісь інші історії. Ми знов-таки говорили про справу з законом, який має заборонити Порошенку остаточно балотуватися. Ми говорили про те, що вчора, про те, що вони хочуть скасувати комітет з питань свободи слова, ну і так далі, і так далі. Тобто є багато чого іншого, на що нас треба переключати поступово для того, щоб ми говорили про якісь інші речі, ніж про ті проблеми, які створює нашому суспільству Зеленський. Так ми і те й говоримо, то захоплюємося нашими військовими, то здивовані поведінкою Трампа, а до Зеленського ніколи руки не доходять. Отак і працює інформаційне поле. Дякую вам. Знов забув нагадати вам, що треба коментувати, перепощувати, лайкати і ставати спонсорами каналу, але ключове — треба підписуватись. Я дуже дякую вам, що у вас уже більше 100 спонсорів каналу. Це круто, але можна рухатися далі. Дякую вам. І ми потихеньку наближаємося до першого ювілея 10 тисяч підписників. Дуже сподіваюся, що ви там когось заохотите, підштовхнете підписатися для того, щоб ця цифра, перший маленький рубіж, настав якомога швидше. Дякую вам, гарного дня, слава Україні!